Сьогодні Перший муніципальний завітав до одного з відділень К Н П на Пирогова чотири, куди завітали спеціалісти з обласної дитячої клінічної лікарні. Які саме послуги вони надавали та кому, дивіться далі. Прийом проводили п'ять спеціалістів різного направлення. Це невропатолог, алерголог, ортопед-травматолог, кардіоревматолог, пульмонолог та лікар функціонального дослідження.
Фахівцями виявлені як е, е, вроджені та набуті вади серця, е, інших, е, інша патологія з цього приводу та гострі або хронічні захворювання.
Сучасні реалії значно ускладнили дорогу до Одеської обласної лікарні, тож такі виїзди є просто необхідними. Так, до прикладу, фахівці виявили деякі захворювання, які вже потребують госпіталізації або негайного лікування.
Сьогодні е, впродовж дня проведення такого е, обстеження дітей е, вдалося сто двадцять чотири консультації зробити. Це е, досліджено сто двадцять чотири е, особи, але ж е, кожному дитині то він звертався не тільки до одної е, спеціалізації е, допомоги, а до двох, трьох, чотирьох, а то навіть і до п'яти спеціалістів.
Саме такі виїзди мобільних груп вважають найефективнішими в підтриманні здоров'я населення, адже допомагає виявити проблему на його ранній стадії, не дочікуючись звернення пацієнта. Бо, як показує практика, на жаль, більшість людей відкладають походи до лікарів.
Я щиро дякую е, фахівцям з дитячої обласної лікарні, <clears throat> керівнику комунального закладу та департаменту охорони здоров'я обласної адміністрації за е, содействие в даному заході.
Начальник управління охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської ради повідомив нам, що це не остання співпраця міста з обласними фахівцями.
В подальшому ми плануємо е, надалі співпрацювати з дитячою обласною лікарнею, з Одеською обласною дорослою лікарнею та іншими фахівцями е, відповідних вузькопрофільних направлень для надання допомоги е, нашому населенню як міської територіальної Білгород-Дністровської громади, так і е, нашому району в цілому.
Перший муніципальний триматиме наших глядачів в курсі усіх подій в сфері охорони здоров'я, тож слідкуйте за нашими новинами. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.